Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами розпочнемо мандрівку в царство тварин, найбільше царство на території живої природи. У цьому царстві проживають різні народи, з окремими його мешканцями ви знайомі, з іншими ні. Та усі вони такі ж жителі землі, як і ми, люди. Якщо ми хочемо з ними подружитися, маємо більше дізнатися про них, де живуть, що їдять. Адже про друзів хочемо знати більше. А вирушимо в мандрівку по слідам щасливих лап. Завданням першої лапки буде описати свого домашнього маленького друга за такою схемою. Діти, вам необхідно буде назвати ім'я тваринки, де вона живе, описати будову її тіла, колір тваринки, назвати її дитинчат, якого вона розміру, чим покрите її тіло, чим харчується ваша тваринка та яку користь вона приносить людям. Наступна лапка нам віршика принесла. Віршик називається «Бездомна кішка». Одного разу я зустрів бездомну кішку. Як ваші справи? Все добре, тільки хвора трішки. Так значить, ви лежали в ліжку? Немає дому, то й немає ліжка. Напевне, ліки вам давали. Я нічия, звідусіль мене прогнали. Можливо, хтось налив вам молока? Мене лише штовхали, мабуть, я не така. А я подумав, дивно, світ такий великий, чому у ньому так багато лиха? Невже у всесвіті цілому ми не знайдемо для кішки дому? Забрав додому кішку я оту, дав ліки, дім і доброту. Не всесвіті, а в серденьку малім знайшла бездомна кішка дім. Малята, які почуття у вас викликає цей вірш? Давайте подумаємо, що було б з кішкою, якби її не забрав додому хлопчик. Як хлопчик допоміг кішці? А чи допомагаєте ви бездомним тваринам? Малята, поміркуйте, що означає фраза «знайшла дім у серденьку малім»? Невже кішка стала насправді жити в серці хлопчика? Поміркуйте та поділіться своїми враженнями з батьками.
Третя лапка принесла нам казочку про кошеня і дівчинку Наталочку. Одного разу ранком маленька дівчинка посадила свою ляльку в візочок і пішла з нею гуляти. Але б вона забула погодувати своє кошеня. Кошеня було дуже голодне. Воно хотіло попросити у дівчинки молока, але раптом забуло, як треба просити по-котячому. Зупиняється кошеня і гірко плаче. Назустріч йому гусак. Чому ти плачеш, бідне кошеня? Як же мені не плакати? Я голодне і забуло, як просять їсти. Це дуже просто, скажи га-га-га, і тебе погодують. Ні, це гуси так просять, а кошенята інакше мають просити. Пішло кошеня далі. Назустріч йому свиня. Чому ти плачеш? Як же мені не плакати? Я дуже хочу їсти, але не знаю, як треба просити. Це дуже просто. Скажи хрю-хрю, і я завжди так прошу. Ні, так свині просять, а кошенята інакше повинні просити. Зустрічає кошеня цапка. Чому ти плачеш, маленьке кошеня? Та як же мені не плакати? Я дуже голодне і не знаю, як треба просити їсти. Це дуже просто. Скажи бе, і тебе погодують. Ні, так кози просять, а кошенята повинні інакше. Пішло кошеня далі. Назустріч корова. Чому ти плачеш, бідне кошеня? Я дуже голодне і не знаю, як просити їсти. Це дуже просто. Скажи мо, і я так прошу, і мені завжди дають їсти. Злякалося кошеня, відскочила назад. Корова повернулася і пішла своєю дорогою. А кошеня йшло і плакало. Назустріч йому кіт. Чому ти плачеш, бідне кошеня? Я дуже голодне і забуло, як просити їсти по котячому. Бідне кошеня, ти скажи мяу-мяу. Мяу-мяу, правильно, тепер я згадав. Я завжди так просив. Мяу-мяу.
А тут назустріч вийшла дівчинка зі своєю лялькою. Що ж я накоїла? Я забула погодувати своє кошеня. Підемо, кошенятко, я дам тобі молочка. Наступна лапка пропонує нам гру «Якби я був пухнастиком». Малята, уявіть, що ви домашні улюбленці. І розкажіть, як би ви хотіли, щоб до вас ставилися. Наприклад, якби я був котиком, я б хотів, щоб мене брали на ручки і гладили мені животик. Або якби я була песиком, то я б хотіла, щоб зі мною якнайдовше гуляли зранку та ввечері. Пофантазуйте та розкажіть своїм рідним. Діти, я сподіваюсь, що у вас чуйне, щедре та добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок. Дорогі діти, ніколи не кидайте на життєвій дорозі своїх друзів і пам'ятайте, любов і піклування заслуговує кожен, і людина, і тварина. До побачення!